Упродовж місяця до медзакладів міста звернулися чотири людини із скаргами на укуси безпритульних тварин. У зв'язку із цим на черговому засіданні виконкому Ужгородської міськради програму щодо регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами продовжили на 2024-2026 роки.
Основними заходами даної програми є стерилізація, вакцинація, післяопераційне, операційне лікування безпритульних тварин у випадку необхідності, також проведення моніторингу щодо кількості безпритульних тварин і формування єдиного реєстру тварин на території міста Ужгород.
Також члени виконкому продовжили програму «Поліцейський офіцер громади», погодили й демонтаж самовільно встановлених споруд та зовнішньої реклами.
На добровільний демонтаж дається 10 днів. Підприємець чи фізична особа має можливість цей об'єкт демонтувати. Якщо протягом 10 днів вони його не демонтують, тоді силами комунального підприємства КШЕП ми ці об'єкти демонтовуємо. Тому сьогодні практично всі об'єкти, які ми давали рішення про демонтаж, деякі підприємці самі добровільно демонтували, деякі ми самі демонтували, тому що вони цю нашу вимогу не виконали.